Уявіть собі, просто зараз усередині кожної клітини нашого тіла працює мікроскопічна, але неймовірно складна фабрика. І от сьогодні ми вирушаємо туди на екскурсію. Побачимо, як генетичний код, сама мова життя, перетворюється на білки. А білки – це ж і є ті самі будівельні блоки та робітники, які, власне, і роблять нас нами. І от перше питання: а як клітина взагалі знає, що їй будувати, і як? Звідки беруться всі ці інструменти, структури, мікроскопічні двигуни, які підтримують її життя? Відповідь на це криється в самій основі біології, і це процес, який ми зараз розберемо. І цей ключовий процес має назву трансляція. Якщо зовсім просто, то це момент, коли креслення, записане мовою Р Н К, ніби перекладається на мову білків. Це і є серце нашої фабрики, те місце, де інструкції нарешті стають чимось реальним. Гаразд, давайте тепер до деталей. Уявімо цитоплазму клітини. Це такий собі галасливий заводський цех, де й кипить уся робота. І, звісно ж, як на будь-якому виробництві, тут потрібна енергія, паливо. У світі клітин це паливо – крихітні енергетичні батарейки, молекули під назвою А Т Ф. Але ж клітина, вона ж неймовірно ефективна. Вона не чекає, поки один білок буде готовий, щоб почати робити наступний. Ні. Замість цього вона запускає цілу низку верстатів, тобто рибосом, на одне й те саме креслення. І ось такий от жвавий складальний конвеєр називається полірибосомою. Так, перш ніж ми подивимось, як усе це працює в дії, давайте познайомимося з ключовими гравцями. Хто ж вони, ця команда та обладнання, без яких наша фабрика просто зупиниться?
По-перше, рибосома. Це, власне, і є наша виробнича машина, наш верстат. Уявіть собі конструктор з двох частин – великої та малої. От саме вони з'єднуються навколо креслення, щоб почати збірку.
Далі М Р Н К або матрична Р Н К. Це наше креслення. По суті, це така собі мобільна копія інструкції з головного архіву, тобто з Д Н К, що надійно зберігається в ядрі. Саме М Р Н К і доставляє цей цінний код із центру управління прямо в наш заводський цех.
А хто ж доставляє сировину? А цю роботу виконує Т Р Н К або транспортна Р Н К. Уявіть її як таку спритну вантажівку, що привозить потрібну деталь точно в потрібний момент. І що важливо, кожна Т Р Н К має унікальний ключ, антикодон, який ідеально підходить до конкретного замка, кодону, на нашому кресленні М Р Н К.
Ну і, звісно ж, сама сировина, амінокислоти – це ті самі будівельні блоки. Найкраща аналогія – це глинки Лего, з яких рибосома і буде конструювати наш білок. І що круто, в цитоплазмі завжди є цілий склад цих цеглинок, готових до використання.
Окей, вся ця складна штука насправді ділиться на три цілком логічні етапи. Це ініціація, тобто запуск конвеєра, потім елонгація, безпосередня збірка, і нарешті термінація, завершення роботи і випуск готового продукту. Давайте пройдемося по кожному кроку.
І так, з чого все починається? Звісно ж, з першого етапу – ініціації. Це той самий момент, коли все тільки готується до старту.
Уявіть, мала частинка рибосоми знаходить наше креслення М Р Н К і починає ковзати вздовж нього, ніби скануючи код. Вона шукає спеціальний сигнал – старт-кодон А У Г. Це як зелене світло світлофора, чітка команда – почати збірку тут. В цей же момент до неї приєднується велика частина рибосоми і прибуває перша вантажівка Т Р Н К. Вона завжди привозить одну й ту саму стартову амінокислоту – метіонін.
Все, конвеєр запущено. Тепер починається найцікавіше – етап збірки або елонгації. Саме тут, крок за кроком, і нарощується наш білковий ланцюг.
І от рибосома починає свій рух уздовж креслення М Р Н К, ніби потяг по рейках. Вона пересувається рівно на три літери, це один кодон, і зчитує наступну частину інструкції.
І ось тут просто магія точності. Як тільки новий кодон опиняється в зоні зчитування, миттєво прибуває та сама вантажівка Т Р Н К, чий ключ антикодон ідеально підходить. Вона доставляє саме ту амінокислоту, яка потрібна за інструкцією. І головне – жодної помилки.
А тепер ключовий момент. Рибосома спрацьовує як мініатюрний зварювальний апарат. Вона створює міцнющий хімічний зв'язок, який називається пептидним, між новою амінокислотою та ланцюгом, що вже росте. Клац, і ланцюг стає довшим на одну ланку. А порожня вантажівка Т Р Н К, виконавши свою роботу, від'єднується і вирушає на склад за новою порцією сировини.
І цей танець, рух, зчитування, доставка, з'єднання, він повторюється знову і знову, і все це з шаленою швидкістю. Рибосома просто мчить уздовж креслення, дозволяючи клітині збирати складні білки, які складаються з сотень амінокислот буквально за лічені хвилини.
Та вічно цей процес тривати не може, правда? Треба ж колись зупинитись. Як же наша фабрика дізнається, що білок готовий? Давайте перейдемо до фінального етапу – термінації.
Рибосома біжить, біжить по кресленню, аж раптом натикається на спеціальний сигнал. Це один із трьох стоп-кодонів – У А А, У А Г або У Г. Для рибосоми це як великий червоний знак «Стоп». Однозначна команда «Роботу завершено», зупинити конвеєр.
І в цей момент – бац! Весь складальний комплекс розпадається. Наш готовий продукт, білковий ланцюг, відпускається у вільне плавання, а сама рибосома роз'єднується на дві свої частинки. Але не назавжди. Кожна з них готова знайти нове креслення і почати всю роботу знову.
Але стривайте, це ще не кінець історії. Щойно створений ланцюг амінокислот – це, по суті, лише заготовка. Щоб стати повноцінним робітником, він має пройти етап дозрівання, тобто правильно згорнутися у свою унікальну тривимірну форму. Без цієї правильної форми білок просто не зможе виконувати свою роботу. Це як з орігамі. Поки не складеш, це просто папірець. Ну що, ми побачили фабрику в дії. А тепер давайте спробуємо самі. Спробуємо себе в ролі операторів цього конвеєра. Чи зможемо ми взяти креслення і розшифрувати, який білок буде створено? Давайте навчимося читати мову життя, генетичний код.
Перш за все, треба пам'ятати, що наше креслення ем ер ен ка – це копія, таке собі дзеркальне відображення шаблону Д Н К. І копіювання відбувається за чіткими правилами. Аденін стає урацилом, тимін стає аденіном, цитозин – гуаніном і гуанін – цитозином. Отже, якщо в Д Н К ми бачимо послідовність Т А Ц ГАТ, то в ем ер ен ка вона перетворюється на А У Г Ц У А.
Окей, у нас є код ем ер ен ка. Що далі? А далі ми беремо спеціальну таблицю генетичного коду. Тут все просто, як у грі в морський бій. Перша літера нашого трилітерного коду – це рядок, друга – це стовпець, а третя допомагає знайти вже конкретну амінокислоту в комірці на перетині. Давайте разом, прямо зараз. Наш перший кодон А У Г. Шукаємо рядок А, потім стовпець У, і в цій комірці знаходимо третю літеру Г. І що ми бачимо? Метіонін, наша стартова амінокислота. Ідемо далі. Кодон С У А, рядок С, стовпець У, третя літера А – це лейцин. Бачите? Нічого складного. Все працює за чіткою логікою. Отже, ми побачили, яка це точна вивірена й елегантна система, де кожна літера має своє значення. І тут виникає логічне питання: а що, якщо? Що, як у цій ідеальній інструкції для всього живого трапиться одрук? Навіть одна єдина помилкова літера. Про це варто подумати.